Шановні, вітаю вас. Я Дмитро Тузов. Почнімо. Слава Україні! Партнер нашої програми «Вода Трускавецька». Трускавецька енергія природи завжди з тобою. Збір на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Шановні, те, що я, я вам і казав, позначку в дев'ятсот тисяч гривень ми з вами подолали ще вчора. Дуже активно ви скидали свої донати, особливо на тлі а, нашої розмови з Михайлом Ткачем про м, таких людей, які ганяють по Києву на Ламборгіні, виїздять на дуже дорогі курорти, купують собі нові рейндж-ровери, виїздять а, за кордон за допомогою а, програми «Шлях», чи як це називається, схеми, схеми «Шлях», я так думаю, а, під виглядом волонтерів, ну і завозять після всього цього, ну такий подарунок силам оборони у вигляді двох мавіків. А на тлі цієї розмови ви пришвидшили, пришвидшили а той момент, коли ми дійдемо до позначки в мільйон гривень і одразу передамо їх виробнику, який виробляє платформу для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Але я хочу сказати, що затримки не сталося, тому що ось ця система, а це велика потужна система, вона вже у виробництві. Ну, так би мовити, авансом, авансом вона виготовляється, а гроші надходять. Дякую вам. А ідемо до мільйона гривень, реквізити в описі до цього відео. На зв'язку з нами зараз Костянтин Єлісєєв, надзвичайний повноважний посол України, посол України при Європейському Союзі в дві тисячі десятому — п'ятнадцятому роках, голова Центру нових рішень. Пане Костянтине, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас, пане Дмитре.
А українській армії потрібні технології, те, з чого я і почав. І, до речі, два головнокомандувачі одразу практично синхронно в своїх інтерв'ю і в своїх колонках а про це сказали. Це і генерал Залужний, і генерал Сирський, про те, що Україна потребує технологій. Україна загалом потребує ресурсів для того, щоб захистити себе. Це і технології, це і гроші. А така країна, як Угорщина, блокує цей процес, процес отримання фінансів, наприклад, з європейських фондів. І останнім часом стало відомо, що міністр закордонних справ Угорщини Сіярто заявив, що Угорщина блокуватиме отримання Україною шість з половиною мільярдів євро виплат із Європейського фонду миру на компенсацію поставок зброї України, поки не вирішиться проблема із транзитом нафти Лукойлу, а, російській компанії. Так? А як ви оцінюєте таку, а, таку політику Угорщини по відношенню до України і по відношенню, по суті справи, до Європейського Союзу, який прийняв це рішення про виділення грошей Україні?
Дякую, пане Дмитре. Ну, передусім хотів би зазначити, що йдеться про шість з половиною мільярдів євро в рамках фонд, Європейського фонду миру. І це передусім гроші, які мають йти саме оборонним компаніям, оборонним підприємствам країн-членів ЄС як компенсація за надану Україні зброю. Тобто таким чином Угорщина б'є по в дві сторони. З одного боку, вона б'є по Україні, блокуючи відповідні процеси, з іншого боку, по суті, карає і країни-члени Європейського Союзу. Це дуже непроста ситуація, але ви знаєте, для нас це не є нова, нова ситуація, нова обставина. Нагадаю, що, ви знаєте, у нас є вже довгі такі непрості відносини з Угорщиною. Нагадаю, що декілька місяців тому були проблеми з угорським О Т П банком, пам'ятаєте, коли вони були включені до списку банків, які спонсорують російських терористів, і тоді угорці почали, власне, блокувати цей Європейський фонд миру. Після цього була, були проблеми з фармацевтичною компанією Угорщини Гедеон Ріхтер, які також цей фактор використовували для блокування певних процесів. Пам'ятаєте, як ми боролися з угорським вето на початок наших переступних перемовин? На жаль, ця ситуація повторюється. Але проблема її полягає в тому, що до угорців в контексті блокування компанії «Лукойл» і транзиту нафти компанії «Лукойл» через нафтопровід «Дружба» приєдналася і Словаччина. І за моєю інформацією з джерел Європейської комісії, буквально е, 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 щойно е, міністри закордонних справ Угорщини і Словаччини направили спільного листа на Європейську комісію з вимогою негайно застосувати відповідну статтю, статтю триста п'яту Угоди про асоціацію між Україною і ЄС для врегулювання цієї ситуації. І це дуже прикро, тому що, по-перше, мене здивувало, що вони буквально дуже швидко почали цей процес, навіть не застосовуючи двосторонні механізми врегулювання цієї ситуації, навіть не почувши позицію, там, зокрема, української сторони. А, і друге, на превеликий жаль, саме Угорщина була тією країною, яка свого часу блокувала застосування санкцій Європейського Союзу проти російської компанії «Лукойл», мотивуючи тим, що значні підприємства Угорщини зав'язані на цю компанію, і тому як виняток проти цієї компанії не було в контексті Угорщини застосовані санкції.
Я думаю, що це дуже непроста ситуація, це виклик не лише для України, але й виклик для Європейської комісії. Я дуже розраховую на те, що все-таки цю ситуацію вдасться розв'язати. Чому це важливо? Тому що не виключається, що угорці можуть піти і далі, і можуть потягнути за собою Словаччину для того, щоб потім, зрештою, блокувати і початок, вже фактичний, фізичний початок переговорів про вступ України до ЄС, зокрема, йдеться про е, е, початок відкриття відповідних переговорних досьє.
Пане Костянтине, ви згадали про угорський О Т П банк, і я пам'ятаю, що Україна тоді пішла на зустріч Угорщині. По-перше, цей банк вивели із реєстру спонсорів війни, а хоча він працює на Росії, акумулює там гроші, платить податки. А більше того, більше того, відверто кажучи, постраждав і сам список спонсорів війни, тому що НАЗК урядовим рішенням передало цей список іншій структурі. І на сьогодні в тому форматі, в якому існував цей список спонсорів війни, не ведеться. Я підозрюю це саме через скарги різних, різних наших іноземних партнерів, не лише угорських, китайських в тому числі, до прикладу. Так? Таке пом'якшення сталося до тих компаній, які насправді є спонсорами війни, ведуть свій бізнес на Росії, а створюють там робочі місця, пожвавлюють російську економіку, сплачують в російський бюджет гроші. Але ви мені поясніть, будь ласка, а який тоді сенс про щось домовлятися з угорцями? Іти їм на зустріч, а робити там якісь відповідні кроки, якщо результат буде один і той же, Угорщина буде блокувати, а, ну, в даному разі надходження фінансів, про що вирішено не Угорщиною, це не в Будапешті вирішено, це вирішено в Брюсселі і це вирішено всіма країнами Європейського Союзу. В чому сенс такої пом'якшувальної дипломатії, розуміючи, що це не впливає на угорську сторону?
Ну, ви абсолютно праві, що тактика на е, умиротворення, так би мовити, агресора, тактика на замирювання заради співпраці в випадку з Угорщиною, е, на превеликий жаль, не працює. І як показує ця ситуація, що Орбан розуміє лише і поважає лише мову сили. І тому, на мій погляд, е, якраз цю ситуацію треба використати для того, щоб знов відновити розгляд в рамках Європейського Союзу застосування статті сьомої Лісабонського договору про позбавлення Угорщини права голосу в рамках Європейської Ради. Що стосується О Т П банку, то дійсно ви, ви праві, тут дійсно певна була клоунада. Після того, як під, під, українська сторона пішла на компроміс під тиском угорців і на прохання персонально високого представника Бореля і вилучили угорську О Т П, угорський О Т П банк з списку санкцій, на жаль, угорці на цьому не зупинилися, а пішли далі. Тобто це ще раз покаже про це, що реальної мотивація угорців є, по-перше, сподобатися російському агресору, до якого він Орбан нещодавно літав, а з іншого боку, нашкодити країнам Європейського Союзу і таким чином вибити кошти з європейського бюджету на всякі структурні фонди, на структурні проекти, які б здійснювалися на території Угорщини. Це дуже прикро. Але, на мій погляд, я ще раз кажу, нам треба діяти скоординовано саме з Європейською комісією. Нагадаю, в Європейській комісії дійсно сидять наші друзі, люди, які розуміють, що насправді робить Угорщина. Угорщина, яка багато насолила вже, вже самому Європейському Союзу, і ви знаєте, інколи ЄС іде на безпрецедентні кроки. Наприклад, нещодавне традиційно стандартне засідання Ради міністрів закордонних справ питань оборони, замість проведення його в Угорщині, як це традиційно відбувається, тобто проводять в країні, яка головує в ЄС, вони вирішили перепровести її замість Будапешта у Брюсселі. Ну, це дрібні такі кроки, але я думаю, що ЄС має діяти більш рішуче, і ви абсолютно праві з тим, що треба також ламати цю ув'язку угорців з Китаєм і угорців з Трампом, коли Орбан намагається розшатувати єдність і Європейського Союзу, і намагається розколоти двопартійну підтримку України з боку Сполучених Штатів.
А скажіть, для нас це певна наука, як ви вважаєте, коли ми робимо кроки назустріч, навіть а, які можуть шкодити нашим національним інтересам, ну так, щоб про щось домовитись, зняти там якісь а, блокуючі дії чи якусь блокаду з боку Угорщини, тому що, ну от як на мене, угорці ведуть такий російський тип політики. Вони кроки назустріч, я так зрозумів, сприймають за слабкість і продовжують гнути свою лінію. А нам наука, що існують певні компроміси, які призводять до послаблення нашої позиції.
Так, я вважаю, що Угорщина – це не та країна, з якою ми повинні, як ви знаєте, сприймати спокійно і миритися. Хоча ми маємо розуміти, що, на жаль, це країна-член і ЄС, і НАТО, і, на жаль, багато рішень в рамках цих структур приймається шляхом консенсусу. Але ви знаєте, що, зрештою, партнери знаходять спосіб, у який можуть нейтралізувати негативний вплив Угорщини. Це також ви абсолютно праві виклик для української дипломатії. І ви, і це також урок. Пам'ятаєте, коли Орбан пару тижнів тому здійснив візит в Україну, і тоді було багато ейфорії з приводу цього візиту і казали, що нарешті вікоповний історичний візит, сіли, поговорили, знайшли певні точки дотику, але потім, ви бачили, він несподівано навіть для самої української сторони здійснив візит до Москви. Звичайно, ще один виклик для дипломатів. У мене виникає логічне питання, чому до сих пір у нас не призначений посол України в Угорщині? Тим більше, це дуже непроста, складна країна, але вона, наприклад, сьогодні є і головуючою в рамках Європейського Союзу. Тому тут є багато питань. Це значить про те, що оці всі анонси, знаєте, переможні про те, що працюють спільні комісії на кшталт Сіярто і Офісу президента, які нібито вирішують ці проблеми, що ось-ось вирішать проблеми, насправді все це не спрацьовує. Тому, я думаю, треба переходити від такої тактики умовлянь і такої дипломатичної обережної позиції, переходити в координації, звичайно, з Брюсселем до е, політики сили і все-таки спонукати угорців бути більш, скажімо так, е, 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 ну, пом'якшити свою таку непоступливу позицію і працювати на спільні інтереси, на інтереси е, саме Європи, а не на інтереси країни-агресора.
Розумієте, я думаю, що якщо Орбан пом'якшить свою політику, то він розуміє, що в очах Путіна він буде, ну, вибачте, не по-пацанськи виглядати.
Е, так, він намагається грати, як кажуть, на три сторони. Він намагається сподобатися Путіну, намагається сподобатися президенту Китаю Сі, намагається подобатися Трампу. І, напевно, його трошки мотивувала навіть заява Трампа, який під час національного, національного конвенту республіканців нещодавно в Мілуокі похвалив Трампа як tough guy, як потужну особу, і, можливо, це стало для нього стимулом, знаєте, ужорсточити підходи до України і позицію до України. Але я думаю, що нам своє робити і намагатися все-таки спробувати зробити так, щоб Орбан не міг диктувати нам свої умови. Не може одна країна диктувати умови там двадцяти-тридцяти країнам і при цьому ламати консенсус. Більше того, на жаль, Орбан продовжує свою, зміцнювати свої позиції в інших інституціях Європейського Союзу, зокрема в Європейському парламенті. І, можливо, ви знаєте, буквально днями йому вдалося сформувати третю за чисельністю фракцію Європейського парламенту під назвою «Патріоти для Європи», до якої йому вдалося залучити не лише прибічників партії Ле Пен, але і інші євроскептичні і ультраправі партії від Іспанії, Португалії, від тієї ж Італії. І на сьогодні, на жаль, ця фракція є третьою за чисельності. Тому це буде ще один виклик, коли в рамках Європейського парламенту будуть розглядатися питання, що стосуються, зокрема, України.
Вас здивувала позиція Словаччини. Я нагадаю, що президент Цієї країни Петер Пелегріні розкритикував заборону України на транспортування нафти російською компанією «Лукойл» і сказав, що дії України є безвідповідальними. Але от, пане Костянтине, я ж думаю, що тут питання трактувань, так би мовити. Ну от уявімо собі зустріч українських і словацьких колег, дипломатів. І а, якщо українці пояснюють, що, ну чекайте, а основний вид збагачення російського бюджету – це саме вуглеводні, це нафта і газ. Та? Тобто, якщо Україна намагається зменшити надходження в російський військовий бюджет з тим, щоб росіяни менше вбивали українців, це ви називається безвідповідальною політикою. До речі, просто до слова. Українська розвідка і розвідки країн-партнерів зафіксували, що росіяни останнім часом збільшили виробництво ракет типу Х сто один. Це саме та ракета, якою росіяни вдарили по Охматдиту. Вони її модернізували. Модернізували яким чином? Вони збільш... Вони зменшили паливний бак і замість паливного баку збільшили бойову частину до вісімсот кілограм. Ну от уявляєте, в дитячу лікарню прилітає вісімсот кілограмів а, фугасного заряду. Так? А, і якщо правильно розставляти акценти і намагатись, принаймні, достукатись до наших партнерів і сказати, так почекайте, а ви справді вбив е, намагання обмежити можливості Росії вбивати громадян України вважаєте безвідповідальною політикою? Така риторика взагалі справляє враження, чи ми тут маємо просто маємо справу з абсолютно комерційним і дуже прагматичним підходом? Ну і насправді нашим партнерам, в даному разі словакам, ну, наплювати на всі такі аргументи.
Ні, це ще раз свідчить про те, що а, а, російська, російський агресор не спить і активно працює з е, певними країнами Європейського Союзу для того, щоб розколоти єдність. І для цього вони використовують в даному конкретному випадку енергетичний е, нафтовий фактор. Для, для вас нагадаю, я вже посилався на лист, який буквально днями надіслали словацька і угорські сторони на Європейську комісію. Вони в цьому листі зазначили, уявіть собі, сорок відсотків, сорок відсотків російської е, е, сирої нафти е, поставляється Лукойлом і е, купляється е, словацькою компанією МОЛ, така група, МОЛ Груп, і для подальшої переробки на нафтопереробних заводах Словаччини і Угорщини. У мене виникає питання, а чому за два з половиною роки вже триває <clears throat> широкомасштабна агресія, вони не могли диверсифікувати джерела отримання нафтопродуктів, або чому вони не, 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 не вийшли на нові закупівлі, зокрема через нормальні європейські компанії. Я думаю, що тут це питання політичне і це питання політики відповідних урядів. І е, те, що ми і передбачали, і, на жаль, вибори в Словаччині показали, що на сьогодні, крім Угорщини, формується ще нова країна, яка, на жаль, буде е, певною мірою вставляти палки в колеса. Хоча, насправді, треба визнати і треба подякувати словакам, які, незважаючи ні на що, продовжують нам допомагати, поставляти певні види зброї, продукції. Але дуже б не хотілося б, щоб якраз вони піддавалися тиску з боку нафтових олігархів і, і нафтових виробників е, е, російського агресора і плясали під їхню дудку. Це було б дуже прикро. І тому, на мій погляд, е, нам треба це, це, працювати з цими країнами для того, щоб уникати прецеденту. Для вас нагадаю, буквально вже вчора чи сьогодні прочитаю інформацію, що вже Польща заявляє про те, що без вирішення проблеми Волині Україна не може стати членом Європейського Союзу. На жаль, такі фактори однозначно не зміцнюють проукраїнський фронт в рамках Європейського Союзу, а ще раз нагадаю, грають лише на руку країні-агресора, і тому це ми маємо попередити ці країни про те, щоб насправді вони не грали е, е, в інтересах агресора, бо зрештою це бумерангом вдарить по цим самим країнам.
Ну і, до речі, знаєте, сьогодні російський диктатор Путін, а, спілкуючись із своїми вірно підданими а, чиновниками, так, а, сказав, що свободних денег нет. Нет свободних денег. Це от до питання про російські нафтогазові активи і надходження грошей від цивілізованих країн, які Росія потім переплавляє в ті ж самі ракети Х сто один, якими б'є в тому числі по пологовим будинкам і по дитячим лікарням. Просто хотілося б, щоб якось наші, наші партнери розуміли, що в світі існує а, причинно, е, закон, причинно-наслідковий закон, і не розривали його там, де їм це вигідно робити. Я не знаю, а я, яким чином зробити так, щоби, знаєте, щоб цивілізований світ не втратив ще й Словаччину. У вас є міркування? Як це зробити, розуміючи, що, що справді багато словаків симпатизують Україні і навіть збирають гроші для Збройних сил України?
Ну, по-перше, ще одну е, зроблю заувагу. Як на мене, в контексті ситуації навколо Лукойла і, і угорської, і словацької сторін, мені здається, що це скоординовані дії. Е, повірте мені, як тільки е, ми, ми, українська сторона, припинила транзит, буквально вже на наступний день, вже в понеділок на Раді міністрів ЄС Сіярто зробив відповідний демарш, а вже буквально там вчора-сьогодні надійшло відповідний спільний лист від словаків і о, угорців, і при тому, що знов-таки вони не задіяли жодних двосторонніх механізмів для з'ясування ситуації. Тому, мені здається, це було скоординовано з російською стороною, це ще більше ускладнює і ужорсточує ситуацію. Що стосується словаків, зокрема, і навіть і угорців, я думаю, що у Європейської комісії ще залишається в руках багато інструментів для того, щоб навести лад всередині Європейського Союзу і все-таки закликати на даному етапі, я кажу дипломатично, закликати принаймні словацьку сторону не підіграти, не підігрувати країні-агресору і не ламати консенсус. І я дуже розраховую на те, що і нинішній склад Єврокомісії, і новий, який вже буде формуватися під головуванням переобраної президенткою Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, все-таки їм вдасться поставити на місце як угорців, так і словаків, і з іншого боку не дати можливості іншим країнам приєднатися до цього табору. Я ще раз кажу, я згадав от польську ситуацію, не дуже приємно. Давайте називати, є ще така країна, як Австрія, яка теж час від часу намагається вставити палки в колеса. Тому тут діяти треба досить рішуче і ще раз показати, що тільки сильна, сильна позиція, мова сили може спонукати того ж Орбана все-таки займати більш конструктивну позицію.
А ну, навести лад, ви гарно сказали, треба навести лад в Європейському Союзі, і насправді, ну, демократія – це ж, ну, певна робота інституцій, механізмів і певний порядок, а не хаос, який виникає. Я, я, я знаєте, ви двічі згадали про ось це зауваження щодо Волині з боку наших польських друзів і партнерів. Я прошу зараз дуже коротку відповідь. Мене це теж схвилювало. Йдеться про те, що хтось має зробити з українського боку якусь заяву, чи хтось в Польщі згадав часи У Ен Ер і Симона Петлюри. Ось що мене хвилює.
Дуже коротко не можна відповісти, але мені здається, що <clears throat> над цю заяву, яку зробив заступник, якщо не помиляюся, міністра оборони, треба, як кажуть, припиняти в її, як кажуть, в зародку. І тому мені, я дуже сподіваюся, що наше посольство і наше відповідне Ем Зе Ес проведе, як кажуть, роз'яснювальну роботу з, з цим, ну, бюрократом, чиновником для того, щоб такі речі не повторювалися. Я не думаю, що цю заяву підтримує той же прем'єр-міністр Туск, тому що багато років з ним співпраці з ним показує, що він налаштований абсолютно конструктивно до співпраці з Україною. І питання, які стосуються наших непростих, навіть трагічних сторінок історії, треба залишити історикам і їх досліджувати, якщо треба, вшановувати, якщо не треба, треба розвінчувати. Але з іншого боку, тут не треба займати, знаєте, таку замирювальну позицію. Нам не треба дозволяти з тим, щоб, як кажуть, намагалися нам диктувати свою позицію при всій повазі до поляків. Але я дуже сподіваюся, що ця заява, яка була висловлена чиновникам польським, це є одинак, і це просто єдине є його, скажімо так, його, ну, мовно кажучи, позиція. Я, наприклад, зараз би
Дякую, пане Костянтине, правда, правда, дякую. Нас просто виженуть зараз з вами з ефіру. Костянтин Єлісєєв, ні, ну, вигнати не виженуть, звичайно. Костянтин Єлісєєв, надзвичайний повноважний посол України, посол України при Європейському Союзі в дві тисячі десятому-п'ятнадцятому роках, з нами був на зв'язку. Я, я просто, знаєте, я дивлячись на те, що відбувається, і те, що звучить від наших сусідів, я просто розумію, що просто Україна має бути дуже міцною і потужною. Збір на далекобійні дрони, шановні. Реквізити в описі до цього відео. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.